Всім привіт! Я все ще психолог Міла Бєльчик, і сьогодні пропоную вам поговорити про критиків, наших любих критиків. Ну кому з нас подобається критика в наш бік, особливо коли вона без запиту? Мені не подобається. Ти живеш своє життя, нікого не чіпаєш, вдягаєшся, як тобі подобається, виглядаєш, як тобі подобається, поводиш себе в рамках норми, і раптом тобі прилітає якийсь токсичний коментар, після якого ти ще день, тиждень, місяць носиш це в собі, вигадуєш діалоги, як би ти міг дати гідну відповідь агресору, дати йому відсіч. Але після драки кулаками не машуть, і ти просто злишся і ображаєшся на себе і на критика. Справа тут в тому, що коли нас критикують, ми впадаємо в дитячу позицію. І саме звідти ці болісні, неприємні почуття. Сорому за себе, зі мною щось не так, провини, я роблю щось не так. А треба виходити в дорослу позицію, нагадувати собі, що ми з критиком на одному рівні. Він такий самий дорослий, як і я, а я такий самий дорослий, як і він. Ніхто тут не дитина, яку, знаєте, вивели на сцену і починають її стидати, починають розповідати, де вона не така, там як в школі було, або в сім'ї так було. Ні, все, тепер ми всі дорослі, і ми також маємо право оцінити, осудити і критикувати критика. Для того, щоб повернути себе в дорослу позицію, треба фокус уваги, замість того, щоб направляти на себе, може, це і правді зі мною щось не так, може, я такий не такий, а може, критик і правий. Цей фокус уваги ми направляємо на нього. А що це за людина мене критикує? А що з його життям? А що з його фігурою? А що з його обличчям? Чи подобається мені життя, яким він живе? Чи хочу я бути схожим на нього? Ці питання треба задавати собі спочатку на силі волі, да, повертати себе в цей стан, а потім воно стане автоматичним і буде, знаєте, так вистрілювати в той момент, коли вас критикують. І замість того, знову ж таки, щоб завалюватись ці болючі почуття, ви зразу почнете аналізувати, що за людина вас критикує, і не впускати цю критику в себе, не дозволяти їй себе чіпляти за болюче. Ще один важливий момент. Критика найтоксичніша, сама неприємна, добре вказує нам на наші слабі зони.
Я люблю цей приклад дуже. Якщо мене б назвали старим, поганим, вонючим там китайцем, наприклад, я б не образилась, я б подумала, що з людиною щось не так. Ну, що в неї щось з головою не так, бо я білявка, жінка, україночка і все таке. Але якщо б мені сказали, ну там, да, я думала, ти розумніша, десь це мене може зачепити, бо, ну, наприклад, я хочу бути розумною, я хочу, щоб люди оцінювали мій розум, поважали мене за це, і коли я таке чую, там, я можу ранитись, фруструватися. Так ось, коли нас критикують, ми можемо з цього для себе брати користь в тому, що помічати, ага, ось це мене вдарило боляче, тут моя слабка зона, з цим треба працювати, це треба підтягувати, щоб не дозволяти критиці бити мене в ці зони. А це, знову ж таки, можна пропрацювати з психологом, тому що психологи спеціалізуються на тому, щоб робити людей впевнішими і щоб люди могли захищати себе і свої кордони і не дозволяти іншим людям псувати їм настрій. Так що повертаємо себе в дорослу позицію для того, щоб не відчувати себе такою дитиною і повертати собі контроль, контроль над ситуацією. Бо коли я сам оцінюю критика, я вже контролюю трошечки більше, ніж коли я стою такий, знаєте, ніби на сцені, а мене розглядають, оцінюють, критикують, а я навіть не знаю, що сказати. І наостанок важливий момент. Замість того, щоб слухати всіх критиків, всі думки з приводу себе, можна завести собі, я так це називаю, карманних критиків. Це люди, яким ти довіряєш, про яких ти знаєш, що якщо вони тобі дають зворотній зв'язок, то це точно тобі на користь. Таким карманним критиком може стати і найліпша подруга, мама, якщо у вас гарні стосунки, там, чоловік, хлопець, дівчина або знову ж таки психолог. У мене є декілька людей, яким я дуже сильно довіряю. І я знаю, що ці люди не будуть мене ображати просто так, щоб самоствердитися за мій рахунок. Ні. Якщо я щось роблю, я можу спитати у них думки, і вони мені скажуть, ось тут ти молодець, ось тут ти зробила правильно, а ось тут можна було б зробити так, або трішечки скоригувати, або замінити іншим. І ця критика, по-перше, вона не ранить, тому що вона виглядає просто як адекватний екологічний зворотній зв'язок від людини, яку я люблю і якій довіряю.
А по-друге, я спираюся на думки цих людей і розумію, що мені не потрібно слухати всіх, бо в мене є там конкретно три людини, які мене з різних боків оцінять екологічно, скажуть мені, що не так, я це виправлю, стану кращою, їм від цього буде приємно і ми будемо всі такі задоволені. І порівняно з цим, я часто бачу, що люди, які мені просто кажуть, що я гівно, я там погана, в мене погане те, в мене неприємне це, вони просто самостверджуються за мій рахунок, вони просто намагаються мене втоптати в неприємні стани, щоб їм стало трішки краще, ну, там, вимістити свої емоції, свій поганий настрій на мені. І це дуже видно, особливо тоді, коли в тебе є підтримка карманних критиків. Тож я пропоную вам також завести таких людей собі, і тоді у вас не буде цієї думки, знаєте, а можливо, зі мною насправді щось не так. І ця людина мені вірно на це вказала, просто я не бачу себе збоку. Ні, у вас будуть люди, які точно бачать вас збоку і можуть сказати: ти молодець, ти все робиш правильно. Ось тут і тут трішечки скоригуй, ось це поміняй, і буде взагалі зашибісь. І ось така критика, вона нам реально на користь. Критика від людей, які нас дійсно люблять, поважають і бажають нам всього найкращого. Якщо вам захочеться пропрацювати цей момент із психологом, я можу запропонувати вам свої послуги і свою підтримку. На цьому я з вами буду прощатися і до нових відео. Пока!